Я дізналася, що Клава Анатоліївна ходить ліпить вареники. Мене це дуже спонукало. Думаю, ну а що ж я хуже однеї? І я ж піду, кажу: "Клавочка, пожалуйста, скажи мені, куди і все.
Отстану.
Я буду ходити". Ну, після зміни, після роботи. Сьогодні зміна в мене була, я з ночної зміни. Прийшла, допомагаю. Тут уже згуртувалися разом. І знаємо вже одне одного, ділимося кухонними рецептами кулінарними.
Одна сім'я.
І тримаємо домашній фронт для наших ЗСУ, для наших любимих хлопчиків, щоб вони там не голодні були, щоб вони відчували, що хтось турбується за ними, що, ну, хоч грамочку, якусь капельку своєї душі вкласти в нашу справу, те, що ми робимо.
У Фейсбуці відстежувала, чи можна десь у Петропавлівці знайти хаб, куди б я могла ходити, чи пирожки ліпити, чи вареники.
Ага.
І коли я побачила, що в церкві ліплять вареники, я з задоволенням зразу після Нового року приєдналася. Ви знаєте, це вже для мене частина мого життя, це спосіб мого життя. Я вважаю, що ми теж, ми всі повинні воювати, але в кожного свій фронт. Наш фронт тут. І ми з нетерпінням чекаємо, коли буде п'ятниця і повідомлення в групі, що збираємося, потрібні, Юлічка пише, потрібні ваші золоті ручки. Усе є, потрібні тільки ви і ваші золоті ручки. Я дуже рада, що я разом з такими людьми, з цими дівчатками, багатьох я знаю, з багатьма познайомилася, розширила круг своїх подруг і вперед до перемоги. Ми разом усі.
Ти давно ходиш на варенички?
Хожу періодично, коли є час.
Угу.
Ну, взагалі давненько ми ходимо, да, мама Валя? З Нового року так точно.
Угу.
Дякуємо нашим хлопцям за захист, за те, що ми можемо лягти спати і проснутися вранці. За це їм доземний уклін. Слава Україні!
Героям слава!